Сьогодні розглянемо питання, яке тривожить більшість починаючих інвесторів. Як же почати відкладати кошти, щоб в них не лізти, щоб не починати відклав, забрав, відклав, забрав. І перший пункт, а так як і в будь-якому бізнесі, в тебе повинна стояти конкретна чітка ціль, для чого тобі потрібна фінансова свобода, для чого ти повинен жити на відсотки. Тоді, коли в тебе виникне питання взяти звідти кошти, ти подумаєш, блін, а для чого я буду звідти брати? Це ж я в себе самого краду. Я кожен раз, коли беру звідти кошти, я віддаляюся від своєї конкретної цілі. І тоді це може вже якось трішки на тебе впливати. Але це тільки перший пункт. Другий пункт – потрібно себе застрахувати. А так як ти людина, яка ніколи цього, наприклад, не робила, потрібно перші свої інвестиції, перші свої відкладені кошти якось заховати від себе. А це можна зробити, наприклад, депозит в банку, де ти забираєш галочку, що можна достроково забрати кошти. І один з самих основних пунктів в даному моменті – це збільшити доходи. Якщо в тебе будуть більші доходи, поняття таке, як забрати кошти, які ти вже відклав, спокуса ця, вона буде мінімальна, тому що в тебе достатньо коштів і тобі не потрібно на свої якісь там щоденні розходи брати звідти кошти. Звісно, навіть якщо в тебе стоїть ціль, навіть якщо ти це все робиш, часто виникають такі моменти, коли ти забуваєш, коли в тебе немає настрою, коли все погано, в тебе якісь питання, проблеми і так далі. Дуже важливо, і це є четвертий пункт, нагадувати собі, для чого ти це починав. Дуже важливо, коли ти це робиш, нагадуй собі, для чого ти це почав. Підписуйся, далі будуть круті відео. Всім салют!